Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Буду варити борщ і наліплю вареників з картоплею до борщу. Бараболі до борщу. Тісто я вже замісила і прикрила, щоб воно постояло. Постояло. Тепер я буду робити зажарочку. Там ще в мене морква. М'ясо я теж вже відварила. То не м'ясо, таке чисте м'ясо. І зараз я вам покажу. Бачите, ми як ріжемо свині, ви бачите, і тут ми відбираємо, отут листочок ще, відбираємо, а і тут не видно. Ми як ріжемо свині, я вам тако покажу докладно, ми відбираємо хребет, м'ясо від хребта, і тут на хребтові лишається м'ясо, скільки багато, і ми його, або, бачите, я вам тако показую, о, бачите, я вам покажу, так як, так як воно є. І ми його варимо, відварюємо добре, витягаємо, а на тім бульйоні ми не даємо той бульйон, бо то, що дуже жирне, ми вже так жирного такого не дуже їмо. Ми м'ясо відбираємо, тоді м'ясо даємо до борщу. А на тім бульйоні ми зварили кашу. Кашу для псів. О, для котів, для псів зварили кашу. Так вам кажу, як є. І зараз я буду, так як ми робимо, так село, знаєте, так в селі я роблю, а я знаю, може хтось на тім бульйоні і варить борщ, чи, чи якісь супи, чи що. Ми не варимо десь, колись, якщо кусочок такого десь е, чисте місце, ми варимо кусочками такими, знаєте, маленькими, що борщ, до борщу, що ми, то так, то так, то на тім бульйоні. А село також, що відварили е, все, все ці кості, все м'ясо, то ми не даємо. Не даємо. Зараз я буду робити заготовку на борщ. Ще хотіла вам сказати, що я бурак, бурак я тушу окремо е, від, від того всього. Отдільно, отдільній каструльці я тушу бурачок. І зараз я буду давати томатної пасти. Так, я буду давати томатної пасти. Дивіться, у мене томатна паста. Томатна паста така во. Бачите? І я буду давати томатної пасти. Він вже, він вже, я, е, зо три ложки. Зо три ложки. Тако. Не розводжу томатну пасту. Колись брала, розводила, тепер не розводжу. О, а ту рукою одну неудобно, але от тако. О.
Я даю зо три ложки. І воно прокипить. Якщо воно буде не та... А бурак ми тремо. Ми не любимо кришеного бурака. Не любимо ніхто. Колись кришили дрібненьку соломку, ми не любимо. Бо давним-давно ніколи не кришу. Ще певне, ще певне не знаю. Не знаю коли. Ще, ще я колись робила в столовій, то ще там якось кришили тако, а потім рішили на терці і все. І на терці. Якщо воно буде мені борщ м- не такий, не такий вишневий, не такий е, червоний, щоб такий, як я е, люблю, то я дам і попробую на смак, то я дам чуть оцету, але ми кислоти не любимо. Ну, я попробую дати, то я вам тоді ще покажу. Я вже накришила цибульку і натерла моркву, і докришую червоний перчик. Так. А, накришила. Все, все я накришила і кладу зараз все то в каструлю е, тушити. Бурачок в мене вже стушився, і я його зараз вже виключу і відставлю. Розумієте? О. Все. Прикрию, зараз відставлю. Тут в мене е, олійка вже налита. Покажу. Олійка налита, і я буду зсипати цибульку. Всю не зсипаю, бо я ще візьму ту цибульку в тушу до вареників. Ту цибулі багато не зсипаю, ще дам до так то. Моркву всю зсипаю. І цей, і цей перчик. О, все зсипаю до тої зажарочки. Все перемішаю і дам трошки більший газ, щоб воно все тушилося. О, бачите? Все, я його прикрию. Навіть не буду кришку прикривати, навіть воно трошки, е, трошки навіть так, як піджариться, а потім буде прикрию, щоб воно трошки собі там. Поки що не буду. О. А зараз за той час, поки воно тут буде тушитися, я візьму, відберу м'ясо від кості.
От у мене дотушується, дотушується вже тут вся зажарочка. І картопелька тут у мене вже готова, начищена. Зараз я буду ще трошки, ще трошки, ще трошки. І зараз воно буде все е, готове. Бурачок я вже відставила. Бурачок тушений я вже відставила, прикрила кришечку, бачите? О. Так, у мене вже, то певне, що вже дотушилося трошки. Я влию водички. Лию водички. Небагато лию води, так, трохи. О, бачите? Лию водички і буду висипати. У мене така, бачите, таке як ситко є, двойне. Одне, одне з тим. От не, не видно, не видно вам. О, отаке от, тут лишається водичка, а тут я висипаю барабольку. О, може її забагато, тої барабольки, бо я хотіла з фасолями. Ну, добре, добре, зваримо. Все, як буде загустий. Ми любимо густий борщ, але як буде загустий, як буде загустий, то я гущі надберу. Нічого страшного нема. Все, все я поставила. Тут ще у мене є зварена фасоля. Я таку мала рябу фасольку, су молоду. Але вона так, знаєте, зварена. Ну, отако, тако зварена. А я ще її поставлю сюди до картоплі, щоб вона ліпше доварилась. Я відсідила, я окремо варила, відсідила, бо на що її юшки. О, але я тут кидаю, якщо вона би була добре зварена така, то я би її не кидала. А так вона ще тут провариться, щоб вона, а, так був чути борщ, що, що тут є фасолька ще. Розумієте? О, то я ще кидаю разом з бараболями, щоб зварилась ця фасолька. Тако. Так, у мене вже тут зварилася картопелька і дійшли фасолі. Я доливаю води сюди, ще не дуже багато, так, ще трохи, і висипаю капусту. Капусту ми кришимо грубше, бо того, що вона молода, вона зараз махом зробиться дрібненька. О. Висипаю капусту.
Даю повний газ. О, зараз капуста скоренько зробить свою роботу. І я вже відобрала м'ясо, бачите? І даю м'ясо. М'ясо ще трошки тут провариться і дістане свій, так як, е, запах борщ. О, розумієте? О, це все м'ясо, що я відобрала, бачите? О, я даю у борщ. Великі куски. Ну то що, м'ясо таке? О, бачите? Зараз сі, а сі ще зараз доріжу і дам. Отако. Отакий у нас вариться борщик. Най він тепер ще трошки провариться, а я за той час роблю вареники. Так, борщ в мене доварується, а я тим часом ліплю вареники. Тим часом я ліплю вареники. О. І зараз буде готовий борщ і будуть готові вареники у мене. О. Я ліплю так, як я ліплю весь час ті вареники. Коли дрібніше, коли грубше закручую, але весь час роблю, роблю так. Вони тоді не розварюються, знаєте. О, вони тоді всі так не розварюють і так добре. О, я вам показую. Вже кипить, капуста кипить, зараз я буду то-то доробляти той борщ. Отако, отако. Так, капуста вже майже так, як доварилася. Тепер я буду в саму останню очередь висипати е, бурячок тушений, тушений бурячок. О, буду висипати. Отако. Він вже готовий з томатом, зі всім. О. О. Зараз я попробую на сіль. Яке воно, що воно, що йому там бракує. І най воно зараз ще прокипить. Так, борщ у нас доварився, я кидаю зелень. Я маю петрушку і кидаю петрушечки. О, всю петрушку кину. Таку. І чуть-чуть поперчу, трошки поперчу.
Все, він перекипить і зараз буду, і зараз буду варити вареники. О, включу, най він перекипить. Так, я кинула вареники вже на окріп. Зараз будуть, борщ в мене вже зварився, я окремо вареники вже зараз будуть кипіти. Зараз буде обід готовий. Так, вареники мої вже скипіли, я їх вже буду витягувати. Витягувати з окропу. Бачите? О, буду витягати їх з окропу. Вже не стало, може, показую, але буду витягати з окропу. Бачите, один, може, розварився там, якийсь був тоненький дуже, то нічого, то його брати не будемо. Сей роді розварився такий, о, бачите? Я щось там пішла сюди-туди і спізнилася. Виключу я поки що. Виключу я, заберу. От таке во, знаєте, то там побіжиш, то там побіжиш і вже сі її розварити. О, то скільки того вареникові треба. Зараз я їх помащу. Так, вареники я вже помастила і тепер буду накладати в тарілку. О. Тепер накладу в тарілку. Ой, горяче, знаєте, горяче. Все, я вже приготувала отак. Тут є борщ, тут є вареники з картоплею. Такий мій сьогоднішній обід, а ви як хочете, так його і оцінюйте. Як хочете, так і оцінюйте. Комусь так, комусь може не так, а мені так. О, і тут мені е, є, що пишуть, що а що ти не вмієш так. Я собі так хочу і нікому не даю. Знаєте? А хтось вміє інакше, не собі робить по-інакшому, і я не буду вказувати. О. Все, все. Будьте здорові. Вибачте, вибачте мене, що я так кажу. Ну, бо є такі люди, що так зразу, а ти що так не вмієш, а так не вмієш. Я багато де чого вмію, мені вже теж купа літ. <laughs> Так що мене не дуже та, треба щось вчити. Може, я щось теперішнього такого не вмію, та я і не стараюся теперішнє вміти, бо воно мені то не потрібне. А, а то, що я вмію, то я собі вмію. І все. Все. <laughs> Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх близьких. І всім пока!
Пока. Все, я вже приготувала. Отак тут є борщ, тут є вареники з картоплею. Такий мій сьогоднішній обід, а ви як хочете, так його і оцінюйте. Як хочете, так і оцінюйте. Комусь так, комусь може не так, а мені так. О, і тут мені е, є, що пишуть, що а що ти не вмієш так. Я собі так хочу і нікому не даю. Знаєте? А хтось вміє інакше, най собі робить по-інакшому, і я не буду вказувати. О. Все, все. Будьте здорові. Вибачте, вибачте мене, що я так кажу. Ну, бо є такі люди, що так зразу, а ти що так не вмієш, а так не вмієш. Я багато де чого вмію, мені вже теж купа літ. <laughs> Так що мене не дуже та, треба щось вчити. Може, я щось теперішнього такого не вмію, та я і не стараюся теперішнє вміти, бо воно мені то не потрібне. А, а то, що я вмію, то я собі вмію. І все. Все. <laughs> Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх близьких. І всім пока. Пока.